Погода на курорті як по замовленню. Подивіться, сонце світить гарно, немає дуже сильної спеки, плюс 25 зараз, друзі. І ми з вами йдемо на бювет. Має бути анонс концерту. Відомий співак сьогодні на курорті буде виступати і на бюветі, і буде також виступати в Палаці культури Шевченка. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на бульварі Торосевича біля сувенірного ринку і йдемо в напрямку до бювету. Трішки поспішаю, щоб встигнути на анонс концерту, щоб все вам показати. Бачите, комфортна температура на курорті немає. Знаєте, липень місяць, але спеки, я не знаю, чи 2 дня було, чи один був день, що було плюс 30, ну і трішки там вище за 30. А так, ну, в межах 23-27 комфортна температура. І на курорті дуже багато людей. Вчора знімав для вас відео вечірній час, то було дуже багато людей, особливо вже ближче до 9 години. І читав ваші коментарі, до речі, дуже гарна ідея зустрічати день народження на курорті. Це, я так розумію, хтось комусь зробив такий подарунок, напевно. Купили путівку на день народження у Трускавець. І запитували, де можна відмітити, в якому закладі, ну, такий, знаєте, більш спокійний. Бачу, там вже під цим коментарем також понаписували ресторани, і Шухляда, і також Гендельпляц, і ресторан Я і Ти, також можна, і Дольче Віта, ну, і можна веранда, але в веранді, ну, там дуже гучно буває музика. Також у Трускавці за минулий тиждень відкрилось ще два ресторани. Це ресторан Вавел і Делікатека, але ну, там цей ресторан Делікатека, я бачу, там дуже багато людей, там також є літня тераса. Не знаю, можливо, в ресторані Вавел також спокійно. Не знаю, ще всередині не був. До речі, я вчора заходив у Чебурек, і мене здивувало те, що вже в 9 годині вечора замовлення не приймалось. Там дуже багато людей і дуже гучно. Особливо на першому поверсі, там де кухня, дуже там сильні звуки від посуди. Оце не сподобалось. На другому поверсі класно, але там трішки спекотно. А на дворі дуже мені подобається. Бачу, вже люди біля бювету помаленьку збираються. Зараз буде анонс концерту. Погода дійсно суперова. Можна сьогодні їхати і засмагати. Зараз попити на Нафтусі, там пообідати і можна десь і на озеро сходити. Можна на Козацький хутір, можна на озеро між Трускавцем і Бориславом, можливо, хтось в когось в санаторії або в готелі є відкритий басейн, також можна скористатися цим. До речі, я як їздив в Буковель, то в мене було одна із вимог, що був Відкритий теплий басейн. Це дуже класно. І, до речі, мені так повезло, що я мав дуже великий басейн. Я люблю поплавати. Ну і зразу ж і позасмагали. За кілька хвилин зараз вже оголосили, що буде співак на бюветі, так що, друзі, дочекаємось.
Волонтер Павло Зібров вже поруч із нами.
Добрий день, Трускавець! Вітаю вас всіх! Перш за все, міцного здоров'я! Як водичка? Свіжа? Свіжа водичка, прекрасно. Виглядаєте здорово. Дівчата особливо, жінки. Боже! Хлопців раз, два, три, чотири. Повезло хлопцям. П'ятий дід, да, тут є такий вусатий у вас. Пам'ятаю, що ж, бороду, вуса. Ну що ж, шановні друзі, я всіх вас сьогодні запрошую на 19 годину. 19 годину. Концертний зал Шевченка. Приїхали. Приїхав, привіз нову програму, тому що в мене <clears throat> в цьому році з осени починається український тур, ювілейний тур, 40 років творчої діяльності Павла Зіброва. Так що сьогодні будуть багато нових пісень. Старенькі поспіваємо разом і потанцюємо. Я знаю, що деякі беруть перший ряд і крайні місця спеціально для того, щоб потанцювати. Правильно? Знаємо, є такі. Перші ряди будемо танцювати однозначно. І нові пісні покажу, що ж я написав за рік другий. Так що всіх вас запрошую. Бажаю вам всім мирно, як Україні, всій Україні, мирного дня, мирного року, щоб ми сьогодні в 17-й годині по Києву чекаємо, що там Трамп скаже. Дуже важливі будуть заяви. Петріот сказав, що вже продасть нам Петріот, заплатить за Петріоти Європа, уже добре. Плюс зброї дасть стільки, скільки потрібно. Чекаємо, що скаже в 17-й годині по Києву Трамп. Це дуже і дуже важливо, щоб було чим воювати і гнати ворога. І в мене велике прохання. Я хочу з вами сфотографуватися. Но в мене прохання таке дуже просте. Отут, де квитки продаються, отут є отака <laughs> імпровізована скринічка. Да? Це донатик ми сюди кидаємо. І я передаю двом малолітнім дівчаткам. Мама в неї Інвалід. І ми допомагаємо. Наша сім'я Зібрових допомагає. Я з концертами, де й буваю, фотографуюся, а сюди кидаємо донат. 20, 50, 100 тисяч, 200 тисяч. Всі, хто що може кинути, я не дивлюся, це не грає ролі скільки. Киньте сюди донатик двом дівчаткам з Дніпропетровської області, які погоріли.
Я перший кидаю. Перший кидаю.
Домовились? І кидаємо донатик, отут воно буде, і робимо фотку. Добре? Пан Іван постійний, він тут 35 років працює. Це професійний фотоапарат, професійний майстер, художник, робить не фотографії.
Перший донатик.
Молодець. І зараз ми зробимо з вами фото. Отак. І 30 років працює пан Іван, робить дуже прекрасні, прекрасні фотографії. Так що підходьте, хто професійний, до нього. Добре, добре. Щось тиша така. О, запишемо. Кидайте он туди. Є.
Хто бажає професійний, підходимо.
Є. Давай.
100 гривень.
Є, заходь. А бабушка кидає донатик, а ти фотографуйся, давай.
Бабушка, бабуся.
Молодець.
Хтось любить руки, хтось любить очі,
Все? Є.
І так охоче, і так охоче. Ох, молодість, вона не знала втоми на довгі ночі, гарячі ночі. А вуса — це спокуса два в одному.
Хто бажає
І зацілують, і залоскочуть.
Шановні друзі, квиточки теж продаються. В продажу є компакт-диски з піснями Павла Зіброва, в продажу є листівочки для автографів. Підходьте до нас ближче.
Відбувся, друзі, анонс концерту. Бачите, людей прийшло дуже багато. Я думаю, що в вечірній час буде людей ще більше. Популярний співак Павло Зібров зараз буде фотографуватися тут. Люди зробили величезну чергу, щоб зробити фото. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже багато людей. Це обідня пора. Ну, немає спеки, знаєте, люди прийшли. Всім цікаво, сьогодні понеділок. Багато людей полюбляють приходити на анонс концерту. Не всі, звичайно, підуть в Палац культури Шевченка, але на бювет приходить дуже багато людей. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!